Рада вас вітати у Львові. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже часу тут і яка взагалі програма? Чи відвідуєте Львів, десь кудись ходите, можливо, є якісь друзі?
Дякую за привітання. Для мене Львів культурна столиця України, так воно і є. І пишаюсь тим, що кожного разу відкриваю для себе Львів по-новому. Можна бути тут тисячі разів, але все одно ти знаходиш кожного разу щось нове. Наприклад, сьогодні там в готелі я побачила таку скульптуру, від якої просто мліла, і захотілося щось придумати на цю тему в кліп, наприклад, для себе. А Львів – це, звісно, смачна їжа, так само гостинність. Це і кав'ярні, і ми постійно відвідуємо тишком-нишком різні заклади, і ніби не привертаючи до себе уваги забагато, щоб насолодитися просто таким, знаєте, звичайним відношенням, ніби як до клієнта. Мені дуже цікаво, як взагалі працює індустрія ресторанного бізнесу саме у Львові. І дуже мені цікаво слідкувати за колоритом. І якісь такі фішки чіпляти собі, підмічати, можливо, там десь використати, наприклад, в якомусь інтерв'ю.
Чи дозволяєте ви собі приїхати до Львова от просто погуляти? Без концертів, без виступів?
Так, звісно, ви маєте ж такий крутий фестиваль Jazz Fest. І я пам'ятаю, як я на площі серед гурту населення там танцювала зі всіма.
Щороку приїжджаєте, так?
Ні, не щороку. І аби ніби не, знаєте, забагато уваги на себе не привертати, я там навіть була в іншому образі взагалі трошечки. <laughs> Так, бо мені дуже хотілося побути.
Це усі так роблять, я вибачаю, що переб'ю вас. Всі артисти так, <laughs> за такою схемою.
Ні, я не знаю, що робить, просто хочеться деколи ніби стати молекулою серед усіх молекул, розумієте, та не виділятися, бути зі всіма в одному русі, в одному серцебитті і насолодитися як глядач.
Звичайно. А хтось хоче навпаки стати на ваше місце, щоб їх всі впізнавали. <laughs> Наскільки цікаво це?
Це, звісно, і приємно, і вдячність велика за те, що є увага взагалі до персони, до мене як до співачки.
Але хто
Але деколи, і в принципі, і мій колектив знає це, що я за прості відносини, за Гостинність і родинність взагалі для мене дуже важлива. Ніяких напускних таких моментів в мене немає, і я нікому не дозволяю, щоб коло мене в моєму оточенні хтось був дуже занадто напускним таким, будемо, гоноровим.
Чи берете ви тайм-аут? Як часто ви його берете? Як взагалі відпочиваєте від роботи?
Робота. Я не називаю свою діяльність роботою і взагалі не відношусь до тих людей, які свою любу, це може бути люба діяльність взагалі, називати роботою. Це твоє мистецтво. Тобто до своєї справи, ніби роботи, треба відноситись по-іншому, і вона одразу тобі принесе задоволення.
Але ви все-таки не відповіли на моє запитання. Як часто берете тайм-аут і де відпочиваєте?
Вона одне за одним щось чіпляється, ідея за ідеєю. Це мене і надихає, це мене і включає. І якщо я втомилась фізично, так, я можу просидіти день в темноті, в тиші взагалі, так? От нічого, навіть вікна закриті, зашторені, все. І я так от сиджу в темноті, але все одно завтра я щось собі знайду і вже в мистецтві, так? В мистецтві своєї роботи.
Після концертів ви одразу включаєтесь, приїжджаєте до Києва, одразу починається якась інша робота, чи все-таки декілька днів відпочиваєте?
Я, якщо хочу реально відпочити, я беру такі швидкі, дешеві білети і їду на лоукостах десь в якусь країну, але за чимось конкретним. Наприклад, там я хочу подивитися той чи інший музей, я хочу подивитися ту чи іншу погоду, або відчути той чи інший екстрим. От. І це в мене такі короткі відпустки можуть бути. І про них знають мало людей, але вони завжди такі, які надихають.
У відпустки за кордон ви вже йдете в своєму образі, як Тіна Кароль, чи все-таки те щось змінюєте, тому що, і, мабуть, там вас пізнають?
Я прикидаюсь таким шкетом в шапці якійсь. І, ну, так, тільки по очах хтось може впізнати. Чудово розумію, що популярність вона є в Україні, за кордоном вона частково мінімум існує.
Але вже стільки українців за кордоном.
Але вже стільки українців за кордоном, так, що ти заходиш в любу кафе, любий там ресторан, когось зустрічаєш завжди.
Нас, як ранкову програму, звичайно ж, цікавить початок вашого дня. І в котрій годині ви прокидаєтесь?
Угу. Я прокидаюсь по-різному, залежно від того, скільки я лягла і що було в цей день попередній. Так? <clears throat> Ненормований взагалі графік. Так, що потрібно? Потрібна тепленька вода зранку, це, ну, як «Отче наш». Потім «Отче наш». Чому? Це не просто традиція, це не просто обов'язок.
Молитва зранку, вона тебе фокусує на твоєму внутрішньому світі, який ти збагачуєш, тому що ти звертаєшся і до себе в тому числі. І ти ніби розумієш, що в цей день хочеться зробити тобі. І воно вже основано не на заздрості, не на страхах, а на бажанні і знайти себе і духовному підґрунті. От коли є духовне підґрунтя в твоїх бажаннях, завжди буде феноменальний результат. У мене так багато спірних моментів в житті, і в сам шоу-бізнес він не з таких, знаєш, не з білоручних справ таких, так? Але ось це духовне підґрунтя допомогло мені не вляпатись ні в яку холєру взагалі.
Ви вже згадали за шоу-бізнес, хочеться запитати, за стільки років підточує шоу-бізнес, людина стає інакше, ну, як не кажіть.
Угу.
Що змінилося у вас, якщо ви це можете в собі зауважити, знову ж таки, і що залишається незмінним?
Угу. Незмінним точно це моє відношення до вчителів. Незмінним це моє відношення до батьків і усіх рідних. Більш стриманішою стала, так, підточила саме, більш уважнішою, не до себе, а до взагалі, що навкруги, хто як себе поводить. Ну, ніби, знаєш, так скажу, я можу свій круг не підпускати дуже багатьох людей, а можу когось і впустити. Просто саме дистанція. Ну, наприклад, навіть неправильно, просто оце, коротше сказати, просто з'явилась дистанція. А вона потрібна тільки для захисту свого внутрішнього світу.
Ви завжди спокійна в роботі? Чи буває таке, вас можна якось вивести?
Ні, я дуже емоційна в роботі завжди, тому що в мене, ну, ніби експресія, і ніби я там, в мене драма, там, <laughs> свій спектакль. Ні, емоційна. Якщо б я була спокійна, я посидю ще, знаєш, це от я сижу, я доб'ю до кінця. А ту справу, яку треба зробити. Але пояснити щось, все емоційно, наприклад.
Що може вас роздратувати?
Халатність, невчасність. Оце такий хіпстерський нальот мене може роздратувати. Нема дедлайну, тому що, ну, типа, ми ж хіпстери, ми ж там, о, а що був дедлайн? <laughs> Оцей такий безвідповідальний нальот є зараз в покоління такого молодого. Боже, я вже говорю молодого покоління. Дуже легко.
Ви мене розсмішили.
<laughs> Ні, ну я маю на увазі ті там дуже молодші.
Дуже молодші.
<laughs>
Ви і народна, і заслужена артистка.
І народна, одним словом, і застужена.
<laughs> Ні-ні. Скажіть, оці звання, ці статуси, що вони дають артисту? І коли ви отримуєте їх, чи змінюється якось ваша кар'єра і не змінюється, ні?
Не знаю. Ні. Нічого не змінюється.
А перед публікою щось, ну, взагалі ніяких змін?
Не знаю. Я не знаю. Для когось це важливо, це як пам'ятник, так, для когось він, це як назва вулиці. Вау! А для когось, ну, цього не потрібно. Я, безумовно, вдячна, і це велика відповідальність. Мати статус народної артистки, заслуженої. Але мої батьки – це їм подяка, це їм подяка. Моя, і це для них дуже важливо.
Ваші батьки навчили вас так от працювати плідно? Все-таки все, що ви маєте, це ваша робота.
Тато мене так
Штурмували.
штурмував. <laughs> І він завжди, він взагалі-то не вірив, що це щось вийде.
Батько.
Та, взагалі, та. Фармацевт. Це була його мрія. От, щоб я там була гарною жінкою, знала комп'ютер, знала якісь ліки, там, і, можливо, англійську. Ну, а я вийшла бунтарем в них така. І мене, наприклад, ось ці рамки, напевно, і привели до того, що ні, можна інакше, я ж водолій. Мене не можна стримати. Це просто не злапати. <laughs>
Зараз ви вже є сама як тренер, як наставник молодих виконавців. От цікаво, які настанови, окрім того, щоб працювати, співати вміти в першу чергу, які настанови ви їм даєте, щоб потрапити в шоу-бізнес і зачепитись, і надовше зачепитись там?
А зараз прийшов час, коли може потрапити хто завгодно. Адже є інтернет, і ти можеш зібрати свою аудиторію онлайн, а все залежить від твого контенту. Те, що ти пропонуєш людям, твоє мистецтво, твій світогляд. Адже пісня – це світогляд так само. От. І сьогодні найважливіше правило – це не копіювати. Не бути копіркою, не бути дзеркалом чимось поганим, чорним. Та? А шукати свою індивідуальність. Саме ось це сьогодні коштує великих грошей. І саме за цим сьогодні ганяються агенти по всьому світу. І байдуже, з якої ти країни.
Яка частина цих от молодих виконавців, які хочуть прорватись, ідуть на всякі от співочі конкурси для того, щоб, знаєте, поставити галочку «став знаменитим»? Чи все-таки більшість талановиті, дуже талановиті, не хочуть закопувати в землю свій талант, хочуть розвиватись, і вони, власне, йдуть на ці конкурси?
Зараз прийшов той час, коли немає артиста номер один, одної єдиної, одного єдиного, чи король, королева, поп, сцени, там, і галактики і так далі. Сьогодні час, коли в кожного є своя ніша, і ми всі йдемо разом.
Починаючи, ті, хто сьогодні почав, і ті, хто вже давно на сцені, це набагато складніше бути актуальним довгий час, ніж вистрілити одноразово. Так? От. І тепер конкурси, що вони дають? В кожного різні цілі. Сьогодні всі такі, я тобі скажу, продумані телебачення. Тебе бачать, ти можеш якось щось там стартувати, трошечки засвітитись. А хтось сприймає це для себе ніби як конкурс моєї самим бій самим з собою. Та? Тобто це гранує себе трохи, та, як індивідуальність. А хтось сприймає це реально вокальним батлом, а хтось сприймає це просто прийшов до мами показати, що я типу, хороший, просто для мами, там, для тата. Там.
В часі Різдвяних свят хотілося б ще запитати за вашого синочка.
Так.
Чи колядуєте ви разом, чи вчите ви з ним колядки, щедрівки і, можливо, цього року щось нове вивчили?
Так. Нове цього року він вивчив в українському клубі, де він танцює гопака. Він в мене чудово танцює гопака. От я навіть сама не сподівалася. Потім він, український клуб в Англії, там з нашими українцями він там колядує і все робить. <laughs> Дуже смішно, але мені дуже до вподоби, там така атмосфера, де коли ти запитуєш, де України більше, тут чи там.
Не дуже шукають цього там за кордоном.
Ой, вони такі не просто шукають, вони це мають в собі. І, до речі, родина сім'ї, де живе Веня, буде, ну, вона зі Львова, вони будуть в мене на концерті. Я дуже чекаю зустрічі. <laughs> Так, і Веня знає наизусть всю різдвяну історію на пам'ять, він гарно інтонує, співає.
Клас.
Так само не знає, що з цим робити. <laughs> Ще поки.
На сцену його потрібно.
Ой, я не знаю. Це багато працювати. Я чомусь йому, мені завжди хочеться, щоб йому було легше. Ну, це нормально, це як кожна мама, напевно. Щоб він ніде не напружився. <laughs> Ось, та він знає всі колядки. Він тут може вам <laughs> сам заспівати все.
Я не здивована. <laughs> Чи є у вас час на те, щоб просто лягти, почитати книжку, подивитися фільм? Чи любите ви читати? І що останнє ви дивились чи читали?
От різне я читаю. І про тенденції, і про художні щось, і про моду, і як з чого починалось, і традиції костюму, і так далі. Тобто, ти знаєш, це постійно такий свій челендж розширити, розширити, побачити більше, дізнатися більше, щоб це якось змогло сплестись у нову пісню або на сцені, наприклад, тур інтонації. Так, це склало для багатьох Такі, типу, питання: о, це що, всім тури треба тепер робити такі розумні, <laughs> з якоюсь ниточкою, не просто пісня за піснею.
Я плакала годину.
Та, Боже, дякую вам.
<laughs> Чесно. До мене дитина прийшла, каже: "Мама, чому ти плачеш?"
Дякую вам.
<laughs> Я дуже розчулила.
І, наприклад, багато хто, навіть ті фішки, які ми відзнайшли завдяки онлайн-трансляції, потім, я не буду казати ім'я, потім просили ось це в свої шоу. І я безкоштовно залюбки віддавала.
Взагалі, от у вас от у шоу-бізнесі між собою прийнято от обмінюватись ідеями, чи все-таки кожен артист — це є окремий проект, і кожен проект бореться за свої рейтинги? Чи ви співпрацюєте якось?
Ні, кожен бореться за свої рейтинги, я з радістю за співпрацю.
Нема такого
Завжди говорила про те, що відкрита до усіх, але не всі відкриті наприклад, до мене.
до вас.
І ти знаєш, коли я ось це говорю, я зараз собі прокрутила в голові, а що більш починаючі, та, вони навпаки дуже раді це чути і пишуть мені постійно, присилають, нас готується декілька проєктів таких з новими артистами, яких я залюбки підтримую.
Я вам дуже дякую насправді за цю розмову. Бажаю вам гарних концертів і взагалі гарних емоцій від життя, щоб творити для всіх надалі таку гарну музику.
Дякую вам. Дякую, я вже давно не давала таке велике інтерв'ю, дуже рада з того. Правда, мені приємно з вами було спілкуватися.
Мені теж. Я дуже рада познайомитись була.
Дякую.